Олег Синєгубов зараз приєднується до нашого ефіру. Це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, доброго вам дня.
Вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, отже, станом на зараз ми бачили, що сьогодні зберігається тривалий час повітряна тривога на Харківщині. Яка ситуація оперативна?
Ну так, дійсно, у нас, відповідно, повітряна тривога лунає, відповідно, досить часто, щодня і супроводжується ударами. За добу ми нарахували 19 ударів керованими там авіабомбами. Це ми не рахуємо удари з РСЗВ, артилерії тощо. Під вогнем, відповідно, традиційно у нас населені пункти, як ви зазначили, саме Богодухівського району, Харківського району. Це фактично прикордонні населені пункти. Крім того, на Липецькому напрямку наші воїни продовжують оборонну там операцію. Значить, окупанти продовжують намагатися, скажімо так, робити тиск і захоплювати наші території, однак вони там успіху не мають. По Вовчанському напрямку так само ворог обстрілював і наші цивільні населені пункти. Ну і крім того, так само там по самому місту йдуть вуличні бої. Значить, ворог так само продовжує тиснути. Значить, по Куп'янському напрямку у нас було 13 ворожих атак, всі вони відбиті, напрямок той самий, Синьківка, Іванівка, Петропавлівка, інші населені пункти. Значить, ну і крім того, ворог вже по самому місту Куп'янську продовжує обстрілювати і з артилерії, і з реактивних систем залпового вогню, ну і, звичайно, керованими там авіабомбами. Він намагається повністю зруйнувати цивільну інфраструктуру, переправи через річку Оскіл тощо. Тому ми, звичайно, що зосереджені на тому, щоб оперативно проводити ремонти, оскільки там ще перебуває досить велика кількість наших цивільних людей, і ці маршрути саме логістичне сполучають два береги цього міста, ну і люди мають, скажімо так, можливість пересуватися. Ну і крім того, було нанесено удари так само по Ізюмському напрямку, по, відповідно, Борівській громаді. Знову цивільні підприємства, знову заклади освіти, знову постраждали і, відповідно, житлові будинки тощо, тому так само зосереджені над оперативною ліквідацією тих наслідків ворожих обстрілів, які ми маємо.
Пане Олеже, тут одне уточнення. Ми сьогодні озвучували зведення Генштабу Збройних сил України. Підтверджена інформація про знищення чергових установок С-300 та С-400, зокрема у Білгородській області, звідки здійснювалися пуски, зокрема і по місту Харків. Чи можете ви відзначити, що С-300, С-400 менше застосовуються сьогодні?
Ну, те, що менше застосовується, це однозначно, і це фактично відчувають всі харків'яни, оскільки ворог майже щоночі і вдень так само наносив удари саме ракетами С-300 по місту Харкову, крім того, керованими авіабомбами тощо. Тому, звичайно, ми наразі на цю хвилину констатуємо, що таких обстрілів значно стало менше. Однак, тим більше, однак все одно вночі один ракетний удар С-300 було нанесено не по місту Харкову, скажімо так, по іншим населеним пунктам області, однак все одно ця загроза ще наразі зберігається.
Пане Олеже, а як на Харківщині проходить евакуація? Скільки вже людей вивезли із небезпечних районів області? Скільки з них виявили бажання виїхати за межі області?
Наразі евакуйовано 11 670 людей. Це саме напрямок Липецький, Вовчанський напрямок та Куп'янський напрямок. Наразі евакуація, скажімо так, майже знизилася до нуля, оскільки всі, хто мали можливість і хто мав відповідно бажання виїхати, вони вже там евакуйовані, вони розміщені і в місті Харкові, і в інших населених пунктах області. Значить, наразі готуємось, скажімо так, плани евакуації по Золочівському напрямку. Крім того, були прийняті рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми. Вона вже реалізована, більше 120 сімей із дітьми ми вивезли. Крім того, з цього напрямків, крім того, Липецький та Куп'янський вивезли більше 500 людей із інвалідністю, які були обмежені, скажімо так, у своїх, тобто, рухах. Тому, звичайно, що там будемо слідкувати оперативно за військовою обстановкою, яку ми, відповідно, будемо мати. І ми готові, скажімо так, до подальшої активної там евакуації. Однак, звичайно, що наразі скажімо так, небезпечніший напрямок у нас все ж таки це Куп'янський. Тому знову будемо аналізувати населені пункти, які знаходяться поблизу до лінії фронту. А скільки там людей ще залишилося, у нас така інформація є. Ну і, звичайно, будемо приймати рішення щодо, можливо, навіть примусової там евакуації, тому що маємо все ж таки спонукати людей виїжджати, тому що ворог досить сильно і цинічно обстрілює саме цивільні населені пункти.
Ну, це насправді такі великі цифри. Ми зазвичай чуємо от від ваших колег з інших військових адміністрацій, менших населених пунктів. От на Донеччині, наприклад, значно менші цифри. Ви сказали 120 родин, так, погодилися виїхати. А от скажіть, будь ласка, наскільки люди сприймають цю необхідність? Тобто, чи довго доводиться переконувати? Я так розумію, що Національна поліція там залучена активно до цих процесів.
Щодо примусової евакуації, 120 сімей – це саме діти, які мають відповідно державний статус або дитини-сироти, або дитини, яка позбавлена фактично батьківського піклування. Це наш прямий обов'язок, і ми приймаємо відповідно такі рішення. Якщо щодо, скажімо так, звичайних сімей із дітьми, тут, звичайно, доводиться пояснювати, що безпека їх має бути на першому місці. Ну і коли відносно спокійно, однак навіть лунають обстріли по тому чи іншому населеному пункту, люди все одно неохоче виїжджають. Якщо тільки йде пряма вже загроза, як це було по Липецькому та Вовчанському напрямку, ну тут, звичайно, йде масова там евакуація людей, да, і тут ми, звичайно, маємо бути і готовими їх, тобто одночасно прийняти, обробити дані, оформити документи тощо. Ну і ми, враховуючи досвід 22-23 років, до цього фактично тобто готові. Тому, а якщо планово йде, да, то все ж таки із Національною поліцією, з органами місцевої влади маємо пояснювати, важко, однак все одно маємо пояснювати, що виїжджати потрібно, безпека має бути на першому місці.
Пане Олеже, а як зараз живуть прифронтові громади, зокрема люди, які залишились і наражають себе на небезпеку? Чи є можливість постачати харчі, медикаменти?
Дивіться, щодо прифронтових громад, це громади, якщо брати північ, це майже прикордоння. Там вже 2,5 роки немає ні електроенергії, ні водопостачання. Тобто все складніше і складніше доставляти туди відповідно медикаменти, як ви зазначили, і гуманітарну допомогу тощо. Тобто в тому чи іншому населеному пункті буває так, що залишилося 5 родин проживати, 10, 15, 2 навіть особи проживають. Однак все одно маємо забезпечувати якесь там, тобто підтримку життєдіяльності. Однак відновити електроенергію там неможливо, тому що ворог, там вся інфраструктура така зруйнована, і ворог б'є цілеспрямовано і по ремонтним бригадам, і по нашій техніці тощо. І повторно навіть там, де ми під обстрілами відновили електроенергію, як то, наприклад, Казача Лопань і інші населені пункти, ворог все одно знищує де маленькі, скажімо так, підстанції, і населений пункт знаходиться повністю без електропостачання. Тому по таким населеним, тобто пунктам, звичайно, що проводимо роботу щодо евакуаційних заходів.
Пане Олеже, от нещодавно, 2 дні тому, відбувалася конференція з відновлення України в Берліні. Ми знаємо, що там був Ігор Терехов, міський голова Харкова. От він, зокрема, в ефірі марафону «Єдині новини» повідомляв про те, що, в принципі, Харків сьогодні не генерить жодної електрики, забирає з інших областей. І основне завдання цієї поїздки на конференцію відновлення було те, щоб якимось чином залучити західних партнерів до допомоги в плані енергозабезпечення міста Харків. Він за своє відповідав. Але от я вас питаю, стосовно Харківщини, чи є у вас зараз інформація, яким чином Харківщина може отримувати якусь допомогу?
Тут дивіться, ми вже розпочали, скажімо так, роботу до осінньо-зимового опалювального сезону, оскільки, перш за все, і на першому місці навіть не електропостачання, а відповідно теплопостачання. Значить, однак ці всі речі абсолютно пов'язані. У нас є чіткий план і алгоритм дій щодо відновлення тих зруйнованих об'єктів, які ми на Харківщині маємо. І маємо терміни, маємо фінансування, маємо чітке розуміння, який державний орган за який об'єкт у нас відповідає. Цей план затверджений у нас відповідно Офісом президента і на контролі у відповідно керівника Офісу президента, профільних заступників із регіональної там політики і профільних міністерств так само. І ця ситуація стосується і міста Харкова, і кожного району міста Харкова, і, звичайно, кожного населеного пункту території Харківської там області. Тому наша спільна відповідальність рухатись по цьому плану, звичайно, залучаючи по максимуму і міжнародну допомогу, і міжнародних відповідно партнерів. І наразі скоро буде виділено державне фінансування на реалізацію цих, тобто, проєктів, і місцеве фінансування так само. Тому ось такий ряд комплексних заходів має дозволити нам вчасно підготуватися до зимового періоду.
Дякуємо. Пане Олеже, дякуємо.